Наше вітання. Ми з Patriots Protection представляємо вам куртку власного виробництва з матеріалу Soft Shell. Що ми тут маємо? Капюшон, який складається і може збиратися отут на липучці. Маємо дві великі кишені на блискавці. Маємо кишені на рукавах, теж на блискавці. Тут патчі під шеврони. Маємо спеціальні отвори на блискавці під пахвами. Низ рукава на ось такий твердий силіконовим хлястиком. Низ самої куртки регулюється. Ззаду має два кармани на блискавці. І ще на лівому рукаві ще один додатковий карман на блискавці. Ця куртка представлена у двох кольорах: олива та койот. Дбаємо про наших захисників разом. Слава Україні!